Ну що, коти, не проканало у нас з сансів'єрою. Вона оказалась ядовита для вас, но без паніки. Ми викручуємося з ситуації. От вам, пожалуйста, о, хлорофітум. То, давай, акуратно, не впади, провіряй. Що таке, Доместос? Нема де стрибнуть. Давай трошки відсуну. О. Іди. О. Ти теж хочеш? Тоже інтересно. Доместос зразу жрать. Він не на нюх, а на зуби все пробує. Не з'їдай. Що це таке, Доместос? Ти що, з голодних країв чи що? Ну, це вже точно не отруйне. Ми вже прогуглили, ми вже перестрахувались, це все нормально. Міхуїловна, ти теж хочеш подивитися? Іди сюди. А той на всі кутні. Іди, дівка. Заходь. Ну просто бере і жрет. О. А ти що там, хищниця в засаді? Нормально, да? Я так і не поняв, чи судьба квіткам в хаті цій, чи ні. <laughs> Що за кадр? Міхуїловна, що так принюхуємось? Тоже жрет. Понятно. Голодаючі з голодного краю. Ну да, ми вас не годуємо, голодаєте. Пасеться. Бере й пасеться. Коротше, давайте тепер все по-новому. Як ми цього зеленого друга назвемо, якщо він доживе до завтра? Я думаю, доживе до кінця тижня. Доместос його <laughs> сожре в будь-якому случае, я не знаю. Інтересне заняття тепер. Ну, я не знаю, смачного. Хай з'їдають коти. Хай їдять, сказали, дали добро, можете їсти. Якщо вам нравиться пан Доместос, то можете їсти. Смачного. Давайте заповнимо цю квітку зараз такою, яка вона є. Ну ім'я все одно давайте придумаємо.